На дворі весна, травень місяць, а ти на дитя дивиться, на що вона, іди сюди покажу. А вона кажух наперла. Що?
Не кажух.
Кажух, давай знімемо його нахрен. Правильно?
Ну це щас сонце світить.
Ну і що?
Заховається за хмару, так.
Заховається сонце, заховається. Ой, ще й ти. І ти що, ти хуже баби його оділа вже. Ой, не буде.
Там на просторі буде холодно.
А так, добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки. Поки хворіли, дякуємо, що нас підтримували. О. Дякуючи вам, трохи видужуємо скоріше. Пили молоко кип'ячене і все. Ну, ще то дійшли не зовсім, ну вже у нас сьогодні ось дощик пройшов. Ну, короче, бабуся нас уже при нагородка, хорош боліть, поїхали садити да все. А сьогодні будемо садити гарбузи, гурки, покажемо наш метод. Як, а це ще язик тепер щемить. Купила бабуся Льоші, хто знає, то яєчко таке на сковородці солодке, а там шипучка. І ми ж пробували, береш рот ложиш, і воно так шипить і стріляє. <laughs> Язик наче дерев'яний. Так, ну будемо виїжджати, будемо показувати, яка у нас технологія садіння гарбузів.
Малий у вас у руках.
Наче цигани. З усім добром.
Голову прилаштовує. Ти за дідом слідом ідеш?
Що садимо?
А ці мо коло хати посадимо.
Сортові?
Сортовые, которые по дві семенинки.
Да. Це нас пригостили сіменами і сказали, що ростуть до 100 кг гарбузи. Побачимо. По осені, що наросте. <coughs> Ну, гарбузи будуть більше, ніж кабан.
<laughs> Хай би на ту землю, бо тут совсем песок, песок. Ой, не попала в корзину.
А ти є теж як сортові, чи ні?
Ну, я знаю.
Як обичні.
Це, наверное, як обичний більше. А це дикун.
Угу. 100-фунтовий. А оце?
А це інтерфлора.
Так це як дикуни чи як їстівні?
Це ті є. А сейчас распечатаю, точно скажу. Ну, як обичні.
Угу.
Не дикуни точно.
Технологія, як бачите, у нас дуже проста. Один ряд я йду в холостую, а другий ряд опускаю культиватор, нарізаю ось рядочки. Ось як. Ось один у пусту, другий ось нарізав, пусту нарізав. І зараз дівчата мої пробіжаться, понакидають гарбузи, а я буду, тоді я покажу, як буду їх заривати. І так ми вже садимо їх там років 5, мой більше, і слава Богу, є. О, ну так, накидають і пішли. На.
Накидаємо по 4-5 зернинок через кожні там 2 роки. Ваші ставки, за скільки ми оцю латку засадимо по часу. Там он сидить людинка. Хто знає, як раніше садили гарбузи старим методом. Зараз покажу, як воно це робилось колись. Набивається отак земелька, тикається пальчиком 5 дирочок. В кожну дирочку втикається бубиночка і знову так от все захлопується. І виходить, що одну невеличку латочку ти садиш приблизно 2-3 часа під дощ після уроків і зовсім не хочеш її садити. Так що сочувствую я тій людинці, сочувствую.
Що? А ось зараз дід нариє от нам рядочок і будемо кидати.
Аналогічним методом ми садимо так і кабачки. Ось на цім городі переїхав, будемо садити кабачки. А це ось так я поприготовлював площу для посадки. Все одно вже зелене пре. Зелень пре, а більш нічого не росте. Так. Дала опять мікрофона, тоді придеться накладувати наверх. Ну ось буквально хвилиночок 10. А? Що, так це з тим, що я наривав. А ви накидали. Дали мені. Ну, от не дала приукрасить. Ну, ёлки ж палки, ну. Я так старався приукрасить, щоб. Тебе? А, так а на що ти та й гамониш? Не збивай таланта. <coughs> Ну, сказала 20 хвилиночок. Буквально. І все вже накидане. А зараз я тепер і он на кабачки так само. Ну тільки кабачки вже ж садимо, не робимо промежутків. А тепер ось окучники розгортаємо. Спасибо, що подала ключ. Вашей помощи, непосредственно не помогавши, нема никакого ціни. Ух. Ну, ми ще не викликали як слід, ну ми стараємося. А тут повиклигуєш, прийшла з роботи, каже, хорош. Тут наконец-то стартер купив, так хоть уже не ручкою завожу. А стартера не такі трохи. Перероблять приходиться. Ну, отак. За культиватор теж саморобний культиватор зроблений з того, чого було. А, це ж навіску ближе. Покажи, а то у мене там питали, цікавились, як вона зроблена. Ну, ось жигульовські тяги, ну, наверное, буду переробляти, а мо й не буду. Регулировочний цепок, центральний винт, щоки. Тут букса, рычаг, он покажи, як він там.
А ставиться вона у мене дуже легко. Зараз, може, не буде видно. Ой, зараз покажу. Одну секундочку. Закрутю, прикрутю. А ставиться вона оце, мотоблоки ж знають, отут аж два болта. Он два болта вставив і все. І вона вставляється. Та аналогічно знімається. Два болта витягнув, зняв її і все. Быстро і хорошо. Опускаємо це. І ось ще у нас. А чого так? Ага. Прийняв. О. Ого. Яка ручка? А, ага, тільки тут одно буває. Производство, коли цепляєш навіску, забиється її заштопорить рычаг. Б'ється зараза. Ну, я вже стільки раз попостукав, так моя за того це став і відео знімати. Ой. Ага, тут ж площадь у нас же 10 соток. Зараз ось поки ми тут пристроїмося, так бабуся там уже наша понакидає. Тоді ось прив'язуємо, така у мене ось є пластиночка железна. Вон, скільки тут. Пятерка, наверное, металл. Прив'язуємо її веревочками. І так ми вже, я не знаю, скільки год. Годів 5 точно садимо. Садимо. А де хлопець? Піску охлаждається. Йому надоело, скучно, каже. Так, ну зараз ось побачимо, як воно буде заривати. Ай, опять по пальцю. Ну, а тоді будемо по ходу, як обробляти, будемо показувати.
У мене є райбаранки железні, це маленькі оборонки. Вони якраз у це міжряддя проходять боронами. Боронами. Не баранами, боронами. <laughs> Барани як пройдуть, так нічого не буде. А, до речі, у нас колись тут був учитель, його немає, і жив. І держали індюки, помниш, Оля? І з ними постійно ходила коза. Все время. Ну, зараз заведемо на новому стартері, хоч би не опозорили. 4000 віддали. Ух. Нормально зарив? Хорошо зариває?
Хорошо заривай.
Ну, це так і виходить. Я поїду. Ну, це так воно і виходить. Ось його пригортає земелькою. Акуратно, красиво. Держи, держи. Ой. Як це називається? Держатель мікрофона ти. Ну, у нас оце сьогодні за, я не знаю, за 3 неділі, наверное, це перший раз прокрапав дощик. Ну, он дощик. Ой, ой. <laughs> І це є, і тепло. І тепло. Ну, поїхали. А я тут ще солярки не дивився.
Да? А хватить?
Так заглохне.
Ну як заглохне, так будемо штовхати, як солярка кончиться.
Ми ось і грядки. Ось я отак ось покажи натаптую. Рядочки такі є. Що посадили, он уже морквочка покаже, цибулька сходить наша. Ну і а ось гурки.
Картошка вже пролазить потроху.
Картошка <laughs> в грядках. Ну, а.
Ні, баба каже, що там.
Ну, а так ось гурки так само тепер. Так ось посіємо. Ну, гурки вже ж я так зариваю грабельками. А тоді все беремо так ось стрілами, йожиками і сапуємо грядки. І остається чуть-чуть у рядочках. Ну, у нас ще там, ну ще є, ще один город. Сьогодні треба посадити. Ой, парить, наверное, дощ буде.
Може бути.
Дасть Бог дощ. Не показуєш, треба ж показати роботу. Сонце, ракурс. Зонтик носи, щоб сонце затулило. <laughs> Будеш знімати, як ото фії, як їх сіфури чи як вони ті?
Хто?
Ну, професіональні освітлювателі.
Суфльори? То не воно.
Да які суфльори, які суфльори тоді? Ну то, що огнів, то ж ти як професіонально знімав.
Сифури, каже. Ну, вони такі є. Ну, вони такі є, освітителі.
Так не освітитель, а як воно називається у тебе?
Короче.
Ну, короче, напишіть, як у ти професіональні те називаються.
Прожектори.
Та який прожектор? Не софіти, а як.
Ну, софіти.
Короче.
Так, ладно.
Короче, напишіть, як воно правильно називається. Ну, отак ось виходить. Ось виходить у нас ось ряд пропускаємо, ряд ось буряки. А тоді цепляємо ось боронку, розворачуємо. Тоді вже як підіймається А?
Гарбузи. Гарбузи. Не буряки.
А, буряки вон. Зараз покажу. От взяла, збила ідейну мысль. А це, а так, ну короче, тут борону всюх розворачуємо, розворачуємо. І остаються така стежечка рядочка. Ну, це все ми будемо, дасть Бог, будемо живі, будемо по ходу показувати. Бурячки ось уже посходили треба. Ось уже он, покажу, бачите, красиві. Красиві. Вже треба пирскати їх. Треба йожиками трошки пройти, де зілля, і становитися пирскати. Тоже ж таким самим принципом ось садимо. Ну тут садимося, да ми цепляємо до тракторця.
Я малюю тебе.
Бабуся на тракторець, я сівалку слідом, щоб не тягати перед собою. І ну, треба сапувати вже їх. Отак. Отак воно виходить. Все у нас по тракторці, все по тракторці садимо, щоб поменше було роботи.
Потому що, ну, його в баню, я вам скажу, таку роботу. Значить, сьогодні аж штани спадають ось на вечір. Бачите, що творить за мною тут?
Чисто схудав.
Ну, пошли в холодок, там уже розкажу, присяду, бо загань.
Та сонця толком не було, на сонці погрійся.
Да, ну хорошо, погріюсь. О, під абрикоскою, бачите? У цьому году абрикоска успіла отцвісти до морозу. Ну, будуть абрикоси, да? Що? Ти що, абрикоси не хочеш? Ну, короче.
Хто його знає.
Ага, значить так. На чим я? На абрикосі завис.
Знімати треба.
Кого?
Тебе з абрикоси.
А, ну да. Короче, значить так. А, вспомнив, <laughs> дійшло. Так оце я вам скажу, ну його в баню. Значить, я одна сьогодні до обіду з Лешею занималась, гуляла. Друга сиділа на роботі. Я, значить, міняв масло. Фільтра помив усі. Це як його? І стартер поміняв. А стартер, до речі, хто буде купляти на 12-ку, вже не такий стартер. З мотором йде більше, без мотора йде менше. Трошки там треба, ну, короче, подешов робить. Ну, зараз по лобешнику, бдинь. <laughs> Так, зробив. Тут зробив, значить, приходить одна з роботи, під обіда, по це, і дають промежуток діду, давай це, тому що друга онлайн на роботу йде. Оце так, дівки, з утра поробили трошки, ну і в баню після обіду спать. Бо я вже стоять не подужаю, у мене ноги трусяться.
Та я не проти, бо в мене робота в основному після обіду.
Ну так оце ж бачите, а їх не колише, коли діду робить. І сутками заставляють, сутками. Іди сюди на руки. Іди, на сутками заставляють, іздіваються, да? Ну нічого, видержимо. Весна коротка, літо ще коротке.
Вже кончається та весна.
А?
Вже весна та кончається.
Ну, весна вже кончається, як-небудь літо, а там зима. Ще он сінник пустий, гора пуста, і трави нема. Вон риже, наче осінню. Так що, кому... Ух, я трошки в лірику вкинувся, хоч постояв, віддохнув. Ну, кому сподобалось наше відео, ну, кому буде в нагоді так, як ми садимо, обробляємо, сподобається, перехватить наш жизненный опыт професіональний. Отак, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося. Дуже велике вам дякуємо, що підтримали нас, зрозуміли, що ми трошки боліли. Ми сняли коротке відео. Дякуємо вам за ваше розуміння. А так, бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.
Олексійко, а ну як ти мені сьогодні в обід казав? Підписуйтесь, коментуйте. Скажеш?
А я тобі мороженку баба нам за це купить.
Я тобі баба.
<laughs> А в мене гроші нема, баба. Я стартер купив, у мене всі гроші кончились.
Не скажеш? Ні, ну ладно.
Зараз у його трохи то саме.
Поїхали на тракторі їздить.
Вони, а, до речі, вони ж сьогодні, скажу це, вони ж сьогодні обидили мені хлопчика. Він же ж на бабусю каже, гостинчик є, а вона: мама, магазин закритий був. І бабуся вже піддержала. І розстроїли мені хлопчика, мого внучка, а вона ж заплакав.
При том, що розстроївся більше даже дід, чим внук.
Ну так а на що ви обижали мені внучка?
Сидять обоє, губи покапилили.
Я вам дам, да? Скажи, покажи. Ну-ну-ну. <laughs> Ну, в итоге вибдурили мені гостинець, це нормально.
Два.
Два.
Каждому.
Каждому. 330. Все.
Все.
Бажаємо всім удачі.